Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Сьогодні двадцять восьме січня, а у нас гляньте, що робиться. Так, і що ж в мене тут в городі робиться? Будемо дивитися. Гляньте на часник. Терпів, терпів і не витерпів. Починає вилазити. А морози ж будуть, обов'язково морози будуть. Оце такі діла. Але це ще й не все. Часник ще може якось туди-сюди й виживе. Давайте подивимось на наші експерименти. Тут у нас морква, цибуля і буряк. Вийшло так, що я його гарно прикрила листячком, і воно тут ще сидить і нічого не робить. Вон бур'яни тільки сходять. Закриваємо назад. А ось редиска, капуста та томати розкрилися. І гляньте, що робиться. Гляньте. Зійшла і капуста, зійшла і редиска. Це ж вже все пропало. Не вийшло посадити у мерзлу суху землю, бо й мороза такого не було, і пішли дощі, і воно квасило-квасило, поки все посходило. Гляньте. Рядок знать і того, і того. Так що це вже все пропало. Ні капусти, ні редиски не буде. А томати не знаю, ще поки не видно. Вже раз така погода, обріжемо трохи червону смородину. Ось отак, чого його і обрізати треба восени. По-перше, там уже заклалися якісь бруньки, їх видно, що вони де й куди. А по-друге, зразу видно, що живе, а що вже не живе. Що, чому вже тут нема чого залишатися. Ось гляньте, гілочка пішла. Ось оцю. Бачите? Вона ще й нічого. Я хотіла вже її вирізати, а на ній начіплялися квіткові бруньки. Оця ось зовсім пуста.
Треба обрізати її до, до оцих гілок. Тут ось пішли молоденькі гілочки, хай буде, а це все треба вирізати, оцю всю середину. Оцю гілочку треба зрізати. Вона тоненька і з самого знизу, з нею толку ніякого не буде. Вирізаємо. Отак. Ще й не вирізала. Так невдобно. Є. Викидаємо. Так, і цю гілку спробуємо обрізати. Ой, я вимкнуся, бо однією рукою ніяк. Обрізала те, що хворе, що сухе, що лежало на землі і росло в землю. Вийшов отакий кущик. Ну, трішечки облагородили. А малину навіть не знаю, що робити. Наче бруньки тут живі. Ось бачите? Ось. Зелені. Але ж вони зелені, прям зелені. Вони вже почали рости, а тут морози. Але ці пагани, вони вже, бачите, плодили. Чи будуть вони на слідуючий рік, на цей рік уже плодити, чи не будуть, не знаю. Ну, спробую на цій жовтій малині хоч пообрізати те, що вже відплодило. Може, там у бруньках щось і буде, а це все треба вирізати, бо вже з нього толку ніякого не буде. Ой. Ось так. О, гляньте, ви гляньте, що робиться. двадцять восьме січня, а воно все росте. Квіти викида. І тут ось квітне. Страшне. Просто страшне. Черв'яки повилазили, живуть. Ну, хоч десь так. Хоч трішечки.
І ось гляньте, червона. Ви бачите, що робиться? Вона ще досі, гляньте, квітне. Треба хоч обрізати ці квіти. А тут хто знає, що робити. Хочу вже таке усе позбирати. Оце ось тільки одна суха, і її видно, що вона суха. А те все. Не знаю, що мені робити з цією малиною, чи залазить в неї, чи не залазить. Ой, обріжу, чи краще буде, чи хуже. Так, такої зими ще в нас не було. Гляньте ось. Кінець січня. Ви таке бачили колись? Хто знає, що робити. Тікаю я з цієї малини. Щось мені стрьомно. Тут біля неї бути, і що з нею робити, я не знаю. Троянда, гляньте, що робить. Ви таке бачили? І ці всі, усі брунічки до єдиної, усе почало рости. Зараз обріжу її як мога нижче та засиплю чи соломою її. Чи що мені з нею робити, я не знаю. Вони ж усі живі, вже брунічки всі живі. Гляньте, що робиться. М-м. Мабуть, аж отак. Нема як її залишати повністю, бо страшне, що робиться. Воно хоч так, хоч так пропаде. То там, може, знизу хоч якась бруничка залишиться. Зараз засиплю. Хай отак буде виноград. А це все засиплю зараз соломою. Це листя, мабуть, теж треба пообрізати, щоб його не було.
Жалко буде, як усе пропаде. Ось так засипала. Отут попідтикала. Вон отак соломку. А тут зверху ще так прикрила. Не знаю, що з нього виживе, що не виживе. Будемо дивитись, може хоч трішечки сонечко бачить не буде, та й заспокоїться. Так, це смородина нова. Ще я нічого не пересаджувала. Це стара. Отак. Гляньте, який в мене щавель. А ця полуниця і сорти випали такі, що нічого смачного такого нема. Тут три чи чотири кущика такі, що ремонтантні, настоящі. І теж воно мучається, не, якесь не сортове. О, то я так думаю, що мені ця грядка знадобиться, щоб посадити щось толкове. Буду я її перекопувати, а ще заодно приберу цю заразу. Отак. Цій полуничці вже п'ятий рік, але вона тут дуже гарна. Тут такі сорти гарнюні. І те, що старе, гляньте, воно пропадає, а що нове росте. Ну і нехай собі росте, рідесенько, так як треба. Нічого я тут робити не буду. Отаким манером сьогоднішній мій показ. Цибуля росте, бур'яни ростуть, що вони повинні були б повимерзати. Не дуже солодко. А якщо отак от посаджене щось з розрахунку, що треба, щоб були холоди, а воно все пропада та вироста, то гарного зовсім мало. Ну, такий огляд у мене сьогоднішній. Вітер і тепло. Сьогодні дев'ять градусів тепла. И такие у нас сидят две куки. Моя внучечка и наш Тофик. И, и так вот одетый вам, да. И лапы мои, смотрите, какие. <laughs> Вот так. Вот так. Вот такой у нас Тофуля. А ще я заказала знову насіння. У мене вже цього насіння ціла куча, але то там гляну, то там гляну і знову заказую. Так, це раз бонус флора. Витягуємо, <laughs> робимо розпаковку.
Так. Бонус Флора. Чи Хлоуве. Розкриваємо. Що я цей раз назаказувала? Так. Капуста рання, прям перерання. Диня Дідона. Томат Пінк Парадайз, Орієнтал Меджик, Лінда, перець Еспартано, перець Red Bull і капуста Капітал еф один. Отак. Будемо зараз дивитися на це насіння. Ну, тут насіння як насіння. Ось так, бачите? Оце ось капусточка, такий ось пакетик. А тепер розгляньте, що я вам покажу. Я ще такого не бачила. Оце ось така динька Дідона. А тепер гляньте, які, яке пакування. Ви таке бачили колись? Отакі малесенькі ось бутилочки. І в них насіння. Та ще й картиночка є до кожного. Гляньте, що робиться. О, ось вам перці, томати і капуста навіть ось. Тут тих чи п'ять, чи десять насінина, все одно на нього така баночка. Зараз я розкрию. Ну, хай буде капуста. Ой, зараз. Ви знаєте, ще й добряче закрита. Так, що у нас там? Он, бачите, капустка. Насіння. Отак, у таких ось баночках. Зараз закручу, бо ще розсиплю. Я вам хочу показати <laughs> список мого насіння. Так. Оце ось дивіться, томати низькорослі. п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять дев'ять. Ну тут тридцять я не пишу, бо вже в мене почалися середньорослі на тридцять, то я вже додала так. Це виходить тридцять два чи скількись там. Тепер середньорослі. Тут їх вісім штук. Це вже сорок.
Високорослі тридцять. Гляньте. <laughs> Отак. Там сорок і тут тридцять. сімдесят сортів тільки помідорів. Так, це що виходить? вісімнадцять сортів перцю, чотирнадцять огірочків. Ну і дивіться, баклажани, буряки, кабачки, редиска, капуста, ось я вже дописала, горох. Насіння стільки, що я не знаю, куди його дівати. У мене тут десять грядочок чотири на метр. І куди я його це все буду дівати, я не знаю. Отака кукурудза, морква. Моркву я вже кардобу посадила. Оце під зиму буду дивитися, що там. Кавун, диня, селера. Вон і петрушка. У мене і петрушка посаджена, і базилік, і салати. Це все я посадила. А що з нього буде, не знаю. Бо така погода, що воно все сходить, а тоді удариться морозом і усе загине. Ну, такі в мене були новини на сьогоднішню хвилинку. Тепер я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім пока-пока.